Для зручності обрахунків відкриємо табличний процесор Excel. У завданні один нам потрібно знайти, який обсяг двійкового коду у байтах при шістнадцятибітовому кодуванні має повідомлення «Інформаційний простір України». Запишемо повідомлення «Інформаційний простір України». Потрібно знайти кількість символів у цьому повідомленні, в тому числі і пробіли, і знаки пунктуації, якщо вони є. Для знаходження кількості символів використаємо функцію len. Як бачимо, повідомлення в нас має двадцять дев'ять символів. Якщо у вас російськомовний інтерфейс, якщо у вас російськомовний інтерфейс, то функція len буде називатися D L S T R. За умовою завдання сказано, що кодування шістнадцятибітове. Знайдемо обсяг двійкового коду спочатку у бітах. Для того, щоб знати обсяг двійкового коду, потрібно кількість символів помножити на кількість біт, якими кодується один символ. Тепер знайдемо обсяг двійкового коду у байтах. Один байт має вісім біт, тому для того, щоб знайти обсяг двійкового коду у байтах, треба кількість бітів поділити на вісім.